Уявимо таку ситуацію, що ви вдень гуляєте по вулиці і прямо в центрі неба бачите подібну яскраву зірку. Просто цікаво, яка у вас буде реакція. Напишіть про це в коментарях. Скоріш за все, у багатьох реакція буде на рівні «Ге, зірку видно вдень, а, прикол». І тільки самі обрані будуть розуміти, що нам всім залишилось максимум декілька днів. Бо, скоріш за все, вчені профукали величезний астероїд, який вже настільки близько підлетів до Землі, що його спокійно видно навіть удень.
Всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми поговоримо про астероїди.
Що таке взагалі астероїди? Для багатьох астероїди це просто якась космічна камінюка. Це майже правильне твердження, але не зовсім, тому я зараз все поясню. Астероїди є невеликими небесними тілами, які переважно знаходяться в міжпланетному просторі, головним чином у районі астероїдного поясу між орбітами Марса та Юпітера. Вони складаються переважно з каміння, а також металу та льоду, і можуть мати різні розміри від кількох метрів до сотень кілометрів в діаметрі. Астероїди є залишками матеріалу, що залишилися під час ранньої стадії формування сонячної системи. Тобто раніше просто існувала така туманність із водню, пилу та інших газів, з якої під впливом гравітації утворилися Сонце, планети та їх супутники. А залишки газів тяп-ляп об'єдналися в такі грудочки і вільно літали по всій сонячній системі, поки гравітація планет не покидала все це сміття на певні орбіти сонячної системи. Саме із-за того, що астероїди – це залишки матеріалу з часу формування сонячної системи, астероїди мають такий статус, як космічне сміття. Також ще варто зазначити, що деякі астероїди можуть бути фрагментами планет, що розпалися під час великих зіткнень або зруйнувань. Тому астероїди – це точно сміття. У ролику про Меркурій я вже згадував, що в нього влетіла якась невелика планета. Наша планета теж отримала по морді від планети розміром з Марс, із-за чого утворився місяць. Ці дані свідчать про те, що на початку існування сонячної системи повсюди літали астероїди та малі планети, які своїми зіткненнями тільки додавали нове сміття в нашому космічному просторі, яке постійно бомбило все, що тільки можна. Наприклад, сам місяць прямо нам свідчить про те, що раніше краще не було, бо його поверхня повністю усіяна ударними кратерами від астероїдів та усілякого добра, яке тільки в нього прилітало. А іноді прилітало настільки смачно, що астероїд просто проламував місячну кору і лава з мантії виливалась на поверхню. Саме так утворилися ці моря на місяці.
Але не з води, а з застиглої лави.
Такі ж самі кратери ми можемо спостерігати на Меркурії та інших безатмосферних тілах. Незалежно планета, це супутник чи навіть сам же астероїд. Але ж це не значить, що по іншим планетам зовсім не прилітало. Прилітало всім і дуже добре. Наприклад, поверхня Марсу теж усіяна ударними кратерами, як обличчя підлітка усіяна прищами. Все дякуючи його лошарній атмосфері, яка пропускає через себе все, що тільки можна. Є таке непопулярне твердження, що місяць добре захищав Землю від астероїдів, приймаючи всі удари на себе. Але це не зовсім так, бо Землі діставалось від астероїдів рівно стільки, скільки ж і всім. Ударні кратери на нашій планеті не могли зберігатися, бо наша планета сейсмічно активна. Тому завдяки постійному руху тектонічних плит, зміні рельєфу та різним атмосферним чинникам кратери на Землі майже зникли. Хоча це не значить, що кратерів взагалі нема. На Землі можна все ще знайти різні кратери від метеоритів. Це Аризонський кратер, який розташований, як нескладно здогадатись, де? Правильно, не в пустелі Сахарі, а в Аризонській пустелі в С Ш А. Більшість цих кратерів досить таки молоді, якщо зберіглися до нашого часу. Наприклад, цьому ж самому Аризонському кратеру всього п'ятдесят тисяч років. Так, я розумію, що може саме для вас п'ятдесят тисяч років це Доволі дохуя, але ж по космічним міркам це все одно, що цей метеорит шльопнувся там ще вчора. З Венерою інша ситуація. Венері пофіг. Її захищає дуже щільна атмосфера, яку можуть пройти лише великі астероїди, і то через певний час кратер від них зальє лавою. Тому кратерів на Венері я кіт накакав. А про газові гіганти я взагалі промовчу, бо це треба бути справжнім лаптем, щоб не знати, чи є на цих планетах кратери чи ні. В сонячній системі існують три основні пояси астероїдів: внутрішній пояс, середній пояс і зовнішній пояс. Перший внутрішній пояс астероїдів розташований між орбітами Меркурія і Марса. Астероїди там переважно складаються з кам'янистих і силікатних матеріалів. Цей пояс є місцем інтенсивної ударної активності, і астероїди в ньому можуть викликати метеорні дощі на Землі. І, до речі, звідти міг прилетіти той самий київський метеор. Другий – це середній пояс астероїдів, розташований між орбітами Марса і Юпітера. Цей пояс є найбільшим і містить найбільшу кількість астероїдів у сонячній системі. Астероїди в середньому поясі можуть мати різні форми і складатися з кам'яних, металевих або сумішевих матеріалів, тобто каміння-метал. І третій зовнішній пояс астероїдів розташований за орбітою Юпітера. Починаючи з орбіти Юпітера, Сонце вже не може щось підсмажити в цих місцях, тому саме там і починають існувати усілякі льодяні тіла. А ще крім поясів астероїдів існують ще популяції троянських астероїдів. Це такі астероїди-приколісти, які поділяють орбіти газових гігантів Юпітера і Нептуна. Тобто вони зручно влаштувалися на ділянках орбіт цих планет і разом із ними літають по цій же орбіті навколо Сонця. Разом з троянськими астероїдами ще існує мій канал, на який варто підписатися, а також телеграм-канал, де я збираю свою аудиторію, та Twitch, де я проводжу свої стріми та спілкуюся з аудиторією. Тому вдячен всім, хто приєднується до мене, особливо вдячен, хто підтримує мій канал. Якщо що, всі посилання в описі.
Ну нагадую, не забувайте підтримувати Зе Се У.
Для прикладу роздивимося найвідоміший смітник, а саме пояс астероїдів між Марсом та Юпітером. Як взагалі утворився цей пояс астероїдів? У ранній стадії формування сонячної системи було багато пилу, газу та малих часток, що оточували молодий сонячний протопланетний диск. Під дією гравітаційного тяжіння ці частки стали зливатися разом, формуючи більші об'єкти, такі як протопланети. Проте у районі між Марсом та Юпітером під впливом гравітаційної взаємодії з Юпітером цей процес акреції був перешкоджений. Хто не в курсі, то
Акреція – це процес накопичення матеріалу або росту шляхом поступового приєднання додаткових частинок чи об'єктів до вже існуючого об'єкту. Цей термін широко використовується в астрономії та геології для опису формування більших об'єктів шляхом поступового збільшення їх розмірів через притягання та злиття менших часток.
Вітаю, ви тепер знаєте більше. Гравітаційний вплив Юпітера призводив до зближень та зіткнень між об'єктами, а також до розбиття і розпаду деяких з них. Цей процес призвів до формування груп астероїдів і створення поясу між Марсом та Юпітером. Тобто, якщо пояснити більш простіше, то пояс астероїдів виник із-за того, що орбіта Юпітера тупо заважала часткам зібратися у щось нормальне, ну типу в планету. Впевнений, багато з вас досі уявляє пояс астероїдів як таку зону, де фіг пролетиш. Там все так кишить камінюками, що мама не горюй. Але це не так. В основному таке уявлення склалося із-за різних демонстраційних картинок, уявних зображень або то, як нам це зображали у фільмах. Насправді пояс астероїдів виглядає так. Е, де все ділося?
А справа у тому, що середня відстань між астероїдами у цьому поясі становить близько двох цілих семи десятих мільйона кілометрів. Проте важливо враховувати, що головний астероїдний пояс не є однорідним, і в ньому можуть бути групи астероїдів, такі як астероїдні сім'ї, а також прогалини, де відстань між астероїдами можуть бути значно більшими, ніж два і сім мільйона кілометрів. Тому, якщо вас завжди цікавило, як апарати літали до газових гігантів і постійно не врізалися в астероїди, то знаєте, з цим проблем майже й не було. Пояс астероїдів уявляє себе зону на орбіті, де існує підвищена концентрація астероїдів, а не суцільну кам'яну ріку. Незважаючи на те, що астероїди спокійно літають по своїй орбіті і нікого не чіпають, їх чіпає гравітація Юпітера. І після гравітаційного взбовтування астероїди можуть врізатись в один одного і таким чином вилетіти із орбіти, де їх вже почне притягувати Сонце. Здавалося, що тут такого? Ну, полетів камінчик до Сонця, ну і що? Так. Поки ми не згадаємо, що під час такої подорожі може зустрітися наша планета. Чиксулюб. Це назва астероїда, який призвів до масового вимирання динозаврів. Він ще не має з'ясованого походження, однак вважається, що астероїд Чиксулюб, який мав діаметр близько десяти кілометрів, міг виникнути саме в головному астероїдному поясі між Марсом та Юпітером. Тому вплив Юпітера на розміщення астероїдів у головному поясі є доволі небезпечним, бо може створити для нас потенційно небезпечні астероїди. Тобто великі астероїди, які мають орбіти, що перетинають орбіту Землі і можуть наближатися до нашої планети. Зазвичай вважається, що астероїди з діаметром більше як сто сорок метрів і що перетинають орбіту Землі, є потенційно небезпечними. Для виявлення та вивчення потенційно небезпечних астероїдів були створені спеціальні програми, такі як NASA Near Earth Object Observations або Ен Е О О, або спостереження за навколоземними об'єктами та інші міжнародні проєкти. Ці програми займаються дослідженням і спостереженням астероїдів, що наближаються до Землі, з метою вчасного виявлення потенційно небезпечних об'єктів і розробки стратегії захисту в разі потенційної загрози зіткнення. На щастя, сьогодні немає відомостей про потенційно небезпечні астероїди, які точно знаходяться на шляху зіткнення з Землею в найближчі роки. Але все може раптово змінитись, бо існують такі астероїди, які мають низьке альбедо.
Альбедо – це міра відбивання світла від поверхні космічного тіла.
Я вас вітаю, ви вже в другий раз знаєте більше. Такі астероїди поглинають більшу частину світла, тому вони здаються темними або чорними. Такі астероїди важко помітити і є вірогідність, що потенційно небезпечний астероїд вчені можуть просто прогавити. десять кілометрів – це доволі великий діаметр для астероїда, який може все вбити на нашій планеті. Але в поясі астероїдів є набагато більше астероїдів. Наприклад, Єфросинія. Діаметр цього тіла становить понад двісті п'ятдесят кілометрів. Європа. Так, це вже третій об'єкт, який має таку назву. Як бачимо, люди дуже полюбляють називати все Європою. Цей астероїд має діаметр вже триста кілометрів. Інтерамнія або Інтерамнія, діаметр якого становить триста двадцять шість кілометрів. Гігея. Діаметр цієї космічної туші досягає вже чотириста сім кілометрів.
Веста. Діаметр астероїда п'ятсот двадцять п'ять кілометрів, і що цікаве, цей астероїд вже має металеве ядро. Палада, діаметр якого п'ятсот сорок чотири кілометри, має спільну рису з Вестою, бо ці два астероїди мають достатньо великий розмір, щоб досягати гравітаційної рівноваги і набувати круглої форми. Можливо, вони доходили до стадії планетоїда, но численні кратери на поверхні свідчать про те, що їх добряче потріпало в житті, тому й за багаточисленних ударів ці астероїди так і не стали круглими. І лідер серед усіх астероїдів-гігантів це Церера з діаметром аж у дев'ятсот сорок кілометрів. А з Церерою якось все складно. У ролику про планети карлики я вже згадував, що зараз вчені не можуть нормально з'ясувати, чи вважати її карликовою планетою, чи звичайним планетоїдом, чи нехай Церера буде астероїдом, як і раніше. Хоча якщо так глянути, то Церера на астероїд не дуже змахує. Коротше, поки вчені думають, нехай ця камінюка буде самим великим астероїдом, потім вже розберемось. Що буде, якщо нам не пощастило і на нас летить астероїд? Для початку все залежить від того, наскільки ми вчасно виявимо цей астероїд. Якщо ми встигнемо виявити астероїд заздалегідь і сама брила буде невелика, то вчені розглядають різні варіанти, наприклад, як відводити астероїд на безпечну траєкторію завдяки сонячним вітрилам. Є варіанти здійснити подібні заходи завдяки потужному ракетному двигуну на поверхні астероїда. А є взагалі трошки дебільний план побудувати велике дзеркало і сконцентрованим сонячним світлом знищити астероїд. Но наскільки відомо, жоден варіант не дійшов далі звичайних фантазій. Бо, як всім відомо, ми починаємо дійсно щось робити, коли справи пахнуть хуями. Я впевнений, ви вже прям тягнетесь написати в коментарях, типу, а як же ядерна зброя? А як же ядерна зброя? Ядерна зброя — це все ж таки доволі радикальний та суперечний варіант. Скоріш за все, варіант з ядеркою виник у вас в голові саме із-за фільмів, наприклад, таких як «Зіткнення з безодною» та «Всратого Армагеддону». Но існує вірогідність, що ядерний вибух просто розколить астероїд на декілька частин, і замість однієї великої проблеми у нас вже буде декілька проблем. І коли Землю бомбане не одним сильним ударом, а декілька менш сильними ударами, повірте, прикольно від цього теж не буде. Скоріш за все, ядерну зброю будуть використовувати як невеликий вибух, який зіб'є астероїд на безпечну орбіту. І то будь-яке застосування ядерки буде вже останньою дією для порятунку, коли на інші варіанти тупо не буде часу. А що робити, коли взагалі виявили астероїд настільки пізно, що до зіткнення залишилося пару днів? Ну, що можу сказати? Їжте смачну їжу, пийте смачне пойло і взагалі гарно проводьте час. Зробіть те, про що давно мріяли, бо нам всім все одно буде пізда.